Привіт, мої любі друзі! Дітки, я знаю, що ви всі дуже любите слухати казки, а дорослі з великим задоволенням читають вам їх. Казки бувають сумні і веселі. Вони навчають нас розуму, висміюють ледачих і хвальків. І, звичайно, ми знаємо, що у казках добро завжди перемагає зло. Дітки, пригадайте свою улюблену казку. Нам сьогодні ворона листоноша принесла багато листів від різних казкових героїв. Цікаво, а хто ж їх надіслав? Разом ми зараз з вами дізнаємось. Дуже засмучена, мишка розбила яєчко. Прийти не зможу. Хто це написав? Курочка Ряба. З'їв семеро козенят, болить живіт. Що це за казочка? Здогадались? Від дідуся втік, від бабусі втік, а лисичка відпускати не хоче. Це ж, звичайно, колобок. Ніяк не витягнемо ріпку, тому прибути не зможемо. Дід, баба, внучка. Ну, дітки, я вважаю, що причини поважні. Ну нічого, не будемо сумувати, а будемо розважатись. З казкою завжди весело. Пропоную вам пограти в гру «Казкові загадки». Любі діти, коли йшла, по дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці рукавичка. Від цієї булави змій позбувся голови. Прагне хлопчик, будь хоч трошки схожим на Котигорошка. Правильно, дітки. Хто до нас прийшов на свято вередливий та пихатий? Вередлива то коза. Ми у казці. Здогадались, в якій? Так, дереза. Хто на гусячих крилятах прилетів до мами, тата? Був міцний, бо їв кулешик. Це відомий всім Телесик.
Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає і мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, в лисиці півника забрати. Яка це казочка? Так, котик і півник. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі, пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Дітки, а зараз ми перевіримо, чи добре ви запам'ятали пісні та притчі наших героїв. Дайте мені, будь ласка, відповідь, яку пісеньку співав Колобок? Ану, пригадайте. А яку пісеньку співала мама коза, коли поверталася з лісу додому? Дітки, а як гукала свого сина Івасика Телесика мама? А як кликав півник на допомогу котика? Діточки, а давайте згадаємо, як відказувала коза Дереза, коли сиділа в заячій хатці. Молодці, дітки! Я гадаю, що всі справились із цим завданням. Дітки, казка – це дитинство людства і його мудрість. Читайте і слухайте казки, легенди, пісні. Вивчайте казки і переказуйте. Нехай вони ідуть по світу, нехай живуть серед нас і після нас. Хай виховують нас і вчать, як треба жити по правді. Сьогодні, я думаю, всім було цікаво і весело. Ми пригадали наші знайомі казки та героїв. Тож, діточки, я вам пропоную намалювати ваших найулюбленіших казкових героїв. І, як завжди, буду чекати на ваші роботи. Бувайте, дітки, па-па!